Друзі, всім привіт! Мене звати Іванна. Сьогодні я вирішила записати таке лайтове відео відповіді на питання. На честь того, що в мене на каналі вже вас більше тисячі підписників. Я розумію, що це небагато, але для мене це якесь та досягнення. От, тим паче, що завдяки вашим підпискам і лайкам, і переглядам YouTube мені дав монетизацію на мій канал, і <laughs> я вже заробила сімдесят п'ять центів, чим дуже пишаюсь. Не смійтесь. Деякі з вас пишуть мені в Інстаграм приємні відгуки на те, що я роблю, і пишуть свої запитання щодо нашого ремонту. І сьогодні я хочу, по-перше, подякувати вам за увагу. Я всіх читаю, всім намагаюся відповідати, але хочу також найчастіше запитання якісь виділити в цьому відеоролику, для того, щоб просто вам було простіше і ми з вами стали трошки ближче. Тому я вирішила поділити це відео на декілька блоків. В першому я розкажу трохи про себе, потім я повідповідаю на часті запитання стосовно нашого ремонту, там побутової техніки, яка у нас є, коротше, все, що ви в мене питали. І в кінці відповім на деякі особисті запитання. Що ж, почну з того, що мене звати Іванна, як я вже сказала, мені двадцять шість років, і по спеціальності я архітектор. Архітектор. Я закінчила Київський національний університет будівництва і архітектури, КІСІ чи КНУБА українською. І вважаю, що цей університет був дуже гарною огранкою всіх моїх дитячих захоплень. Після навчання я працювала в сфері дизайну інтер'єру здебільшого, спочатку в архітектурній студії, потім самостійно брала проекти і робила їх як фрилансер. І потім, коли почала робити ремонт у себе, вирішила завести ютуб-канал, який не дуже сильно спочатку розвивала, але зараз вирішила зайнятися цим більш серйозно. В дитинстві я жила в заміському будинку під Києвом, дуже багато часу проводила в батька в сараї і там щось там будувала за верстаком, робила з дерева. Дуже мріяла зробити будиночок на дереві і навіть робила дерев'яну машину. <laughs> Пам'ятаю, як заставляла батька пиляти мені дерев'яні колеса для цієї машини. Коротше, я рада, що мої захоплення в дитинстві ніхто не принижував, ніхто не казав, що мені треба займатися дівчачою справою, грати в ляльки, хоча в ляльки я теж іноді грала. Тому можна сказати, що зараз я, по суті, продовжую займатися улюбленою справою, просто вже в дорослому сегменті. Що ж, про себе я трошки розказала, і тепер хочу перейти до блоку корисних запитань. Сподіваюсь, в мене вийде залишити внизу десь тайм-код до цього відео, для того, щоб ви могли просто перемотувати питання, які вам не цікаві.
Що ж, блок корисних запитань оголошую відкритим. І перше, на що б я хотіла надати вичерпну відповідь, це що стосується моєї побутової техніки, яка у нас в домі, яка фірма, як працює, чи я задоволена і так далі. Почнемо з кухні, а саме з диспоузера. Він же подрібнювач харчових відходів. І так, в нас диспоузер фірми Bord. Я обирала між ним і більш дорогим InSinkErator, батьком всіх подрібнювачів. Я обрала той, що дешевший, але він виявився ну дуже якісним і крутим. Я ним супер задоволена, і він дійсно вартує кожної копійки. До речі, посилання на всі побутові девайси, які у нас є, я теж залишу внизу, для того, щоб вам було зручніше їх знайти. Тільки головне не полінуватись. Далі посудомийна машина. Найзвичайніша посудомийна машина фірми Indesit шириною чотириста п'ятдесят міліметрів. Така ширина нам цілком підходить, тому що у нас дві людини. Також я часто готую, і не дивлячись на це, мені її з головою вистачає, я десь запускаю її раз на день стабільно. Більше нам не потрібно, я думаю, що на три людини такої ширини посудомийки вистачить отак. Тому, да, це було вірне рішення з моєї сторони. Я користуюся від сили двома функціями і супер нею задоволена. Була одна з найдешевших, замовляла на розетці. Далі духова шафа, вона ж духовка, фірми Gorenje. Я сподіваюся, правильно прочитала. Купила її, бо вона повністю чорна і плавно закривається. Можете сміятись, але для мене це чомусь дуже важливо. Вона окей, чудово справляється зі своїми функціями. Я не якийсь там великий пекар, я сподіваюся, це так називається українською. Я іноді запікаю овочі, там курку, щось таке. Ну, тобто, simple. От, тому вона мені дуже подобається, і купила я її із-за візуально привабливого е, інтерфейсу, е, фасаду. Далі, витяжка в нас фірми Perfelli. Я її показувала у відео про витяжки, коли встановлювала. Зараз маю сказати свій відгук, бо були такі питання, і насправді вона чудово витягає, навіть майже ніколи не ставлю її на максимум. Вона у мене захована у верхніх шафах і знаходиться на їх рівні, який складає шістсот міліметрів від рівня стільниці. Це ідеальна висота, як на мене, нічого не перенагрівається, фасад кухні від пари не розлазиться, все дійсно чудово працює. До речі, усі елементи побутової техніки я встановлювала самостійно, і я просто зробила розетки там, де вони повинні бути, коли проєктувала нашу квартиру. І це зайняло в мене мінімум часу, ніякої освіти електрика чи сантехніка мені для цього не знадобилось, просто інструкція і все. Тому я думаю, що з цим також впорається кожен із вас. Далі перейдемо до ванної кімнати, і е, про що багато питали, що я нещодавно встановила Рушникосушарку. Вона у нас дійсно якоїсь не дуже відомої фірми Navin. Я ніколи не чула про цю фірму, замовляла її по відгуках на розетці, тому що вона підійшла мені візуально. Вона чорна, матова, є таймер, є нагрів до шістдесяти градусів. Сама без проблем встановила, дуже задоволена. І останнє, по чому було найбільше запитань, напевно, це прально-сушильна машина. Вона у нас фірми ел джі. Спочатку про саму машину, вона не дешева, тому що суміщає в собі і пралку, і сушилку. Краще, звісно, купляти окремо пралку і окремо сушилку, я так вважаю. На жаль, місця в нас не було, щоб встановити обидві машини окремо, але така штука теж набагато краща за просто пралку. І іноді я нехтую правилами і сушу там більше кілограм одягу, ніж написано в інструкції, тому просто розкладаю потім цей одяг на ліжку і він досихає, або прасую якось так, сушить дві з половиною години. Щодо того, що вона схована в шафу, сама по собі машина є окремо стоячою, я не знаю, як це правильно сказати, але вона не вбудовувана, тому вбудовувати її не можна. Її можна просто сховати в шафу, як ми і зробили. Ця шафа, по суті, стоїть просто навколо цієї машинки. І там є з кожної сторони по декілька сантиметрів відступу. З одної сторони в мене п'ять сантиметрів десь простору від машинки до стінки шафи, а з іншої десять сантиметрів чи навіть п'ятнадцять, і там в мене стоять якісь йоршики для унітазу і якась інша там побутова фігня. Е, от, і тому ніякої вібрації на шафу від машинки не йде, вона собі спокійно стоїть там, пере. Е, навпаки, ця шафа навіть приглушує її і не так сильно чутно шум. Але майте на увазі, що коли ви таким чином вбудовуєте машинку в шафу, то треба розуміти, що машинці треба якийсь час бути з відкритими дверцятами після того, як ви зробили прання, тому що її треба просохнути, інакше вона просто завоняється там. Але так як в мене це і сушильна машина теж, і одразу після прання я роблю сушку, то весь барабан пральної машини висихає, і я можу її постійно тримати закритою і закритою за дверцятами шафи. Так, про техніку я розказала, і наступні запитання будуть стосуватись того, що я робила своїми руками, як це працює за рік, навіть більше, ніж рік експлуатації. Перше, це в нас дзеркало з підсвіткою у ванну, яке визвало просто фурор критики. Дуже багато зауважень, що я роблю щось неправильно і нічого працювати не буде. Ну, а деякі просто ввічливо питають, як справи у дзеркала. Так от, воно чудово працює. лед стрічка за більше ніж рік прекрасно себе почуває, хоча вона і наклеєна на торець фанери. Хата не згоріла, діоди не перегоріли, дзеркало не впало, все чудово. Щодо освітлення, це дзеркало не мало бути в якості гримерного дзеркала, такого не планувалось. Я дуже рідко фарбуюсь і мені не потрібно, щоб світло у ванні вижигало очі, щоб було як в гримерці.
Але все ж воно вийшло дуже яскравим і ідеально балансує між функціональністю і декоративністю. До речі, відео про це дзеркало ви можете переглянути на моєму каналі, ссылка десь тут. А стільниця з керамограніту, до речі, теж не розклеїлась, живе своє щасливе життя і чудово себе почуває. Нічого із-за вологи не розмокло, не деформувалось, і може там я і робила щось неправильно, чи хтось вважає, що я зробила щось негарно, але я повністю задоволена, і сенс відео про стільницю був показати, як можна зробити стільницю з керамограніту, а далі ви вже можете самі вдосконалювати цей рецепт. Далі в нас буде більш цікавий блок питань про ціни. І так, перше з них – це скільки коштувало зібрати всі меблі самостійно. Дуже багато питань про меблі, якщо чесно, я не хочу виділяти на це якийсь окремий відеоролик, хоча це доволі обширна тема, бо якоїсь універсальної інструкції немає. Я збирала всі меблі у себе в квартирі по наступному алгоритму. Робила проєкт в програмі SketchUp. Це не спеціалізована для меблів програма, просто я обожнюю в ній працювати. Це як малювати вручну кожну деталь тільки на компі з точними розмірами. Кожну деталь потім по розмірах переносила в специфікацію теж вручну і відправляла замовлення до постачальника Д С П, М Д Ф. Там мені матеріали нарізали, крійкували, ламінували згідно мого замовлення, доставляли додому, і далі я вже робила всі отвори своєю дрелью, єдину, яка в мене є, і збирала їх на звичайні конфірмати. Фурнітуру купляла, шукала там, де просто дешевше, щось на сайтах виробників, щось в Leroy Merlin. Потім, коли я вже зібрала всі меблі самостійно, я допетрила, що отвори також можна замовляти на фірмі, де роблять розкрій Д С П. Тому з готовими отворами я зібрала тільки книжкову полицю, яка зараз за мною вже в останню чергу, і тумбу під Т В, яка у нас в вітальні. Коштує збирати меблі самостійно набагато менше, ніж замовляти, звісно, але тільки якщо мова йде про меблі такої ж якості. Наприклад, моя кухня і шафи в коридорі е, вартували нам приблизно дев'яносто тисяч гривень. І якщо б ми замовляли таку саму кухню такої самої якості, з тих же матеріалів, з такою ж фурнітурою, е, з цією ж дерев'яною дубовою стільницею, це все було б коштувало нам під двісті тисяч, я рахувала. І це без побутової техніки. По цих підрахунках, звісно, можна побачити колосальну різницю. І так, ми дуже на цьому зекономили, при тому, що для мене це не було надто важко. І далі, якщо ми вже заговорили про ціни, то давайте я обіцяла вам розповісти, скільки коштував наш ремонт. Ми його робили, почали робити два роки тому і закінчили десь рік і Три місяці тому десь так. Коротше, в мене є блокнот, в якому я записувала кожну свою найдрібнішу витрату з усіма доставками, з усіма додатковими витратами. Тому ціну я вам скажу точно, але майте на увазі, що зараз ціни дуже сильно виросли. Також більшу частину всього я робила власноруч. Будівельники робили нам демонтаж стін, розводку сантехніки, розводку електрики, стяжку і штукатурку. Нові стіни з газоблоку я ставила самостійно. Малярні роботи я робила сама, а також сама вкладала ламінат, меблювала квартиру, як ми вже з'ясували, і під'єднувала всі прибори. І все, що стосується декору, по типу облицювання відкосів, решітки на батареї, молдинги, плінтуси і так далі, все робила сама, тому ми зекономили на цьому доволі багато коштів. Загалом вся коробка без столів, диванів, ліжка, килимів і так далі обійшлась нам приблизно в двадцять тисяч доларів. Це насправді доволі дешево для ремонту, який ми отримали в результаті. Нагадую, що ми ремонтували приміщення площею десь шістдесят квадратних метрів, і ми робили повний демонтаж всього. От, тому отак, приблизно двадцять тисяч доларів. І останнє питання, на яке я хочу надати відповідь, воно вже особисте. І це питання з'єднане з багатьох схожих питань. Звучить воно так. Чому я займаюся чоловічою справою і де взагалі мій чоловік, чому він не робить там те, се, п'яте, десяте? Що ж, коли я тільки починала ділитись своїми будівельними... Ну що там таке? Коли я тільки починала ділитись своїми будівельними пригодами в Інстаграм і на Ютуб, це було як... Це питання більше звучало як критика на мою адресу. Е, так от, мій чоловік живий і здоровий, він займається тим, що в нього гарно виходить, і тим, що, я сподіваюся, він любить. Я ж, в свою чергу, люблю будувати, і я це роблю. Так, можливо, мені б хотілося, щоб він розділяв це зі мною, і ми разом збирали меблі, як колись Лего в дитинстві з друзями. Але я б все одно робила це, хоч з ним, хоч без нього, бо мені це подобається. І мені радісно від того, що я і моя сім'я вільна від цих стереотипів, що я не можу встановлювати дверні ручки, наприклад, бо я ж дівчинка, і це має обов'язково робити чоловік. І мене так обурювали на початку ці коментарі по типу «Бідна дівчинка, немає поряд чоловічих рук, одразу видно, так старається». Бляха-муха, не кожні чоловічі руки зроблять так, як я. Ясно? І давайте вже в дві тисячі двадцять другому році будемо трошки толерантнішими одне до одного і попрощаємось з цим сексистським гівном про чоловічі і жіночі справи. До речі, я маю сказати, що з тих пір, як я почала вести свій канал українською мовою, коментарі такого роду е, трохи почали зникати з мого каналу, і це мене дуже тішить. Я думаю, що тому що наші люди, вони справді набагато більш прогресивні. Я нами за це пишаюсь. Я вам дякую за увагу. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть, будь ласка, під цим відео чи мені в Директі в Інстаграм. Я обов'язково на всі намагаюсь відповідати, тому що в мене не така колосальна велика кількість підписників, <laughs> тому я дійсно маю час на те, щоб відписати всім. Дякую, що дивитесь мої відео. Залишайтесь зі мною, скоро будемо робити щось класне. І все. Мені треба гуляти з собакою. Пока.